Всім доброго дня. І знову ми йдемо добиватися правди в нашій країні. Ще не знаємо як. Ну, зараз почекаємо, побачимо на відповідь. Почекаємо. На третій поверх, так? Так. Частина наших учасників.
Доброго дня. На лікарняному.
Добрий день.
Ще не знаю.
Згідно 34
Сьогоднішнього дня.
А хто заступник, хто замість нього?
статті ми маємо право на фіксацію.
З приводу водоканалу.
З приводу водоканалу це треба до Ярослава Івановича Павліка, але він поїхав на енергетичну. І не знаю, коли буде.
А хто є заступник, хтось є?
А ви йому телефонували?
Ну, по водоканалу вам треба тільки до того, хто профільний, а що заступник є. Ну, він УКБ веде дороги. Він того нічого не має.
Тільки,
А ми можемо зателефонувати Павлику, вибачте, я забула його ім'я.
Ярослав Іванович.
Ярославу Івановичу, ми можемо зателефонувати.
Домовитися про зустріч?
Він зараз запитає, коли він буде.
Давайте. Просимо. Ви знаєте, що в водоканалі жорстоко в п'ятницю побили людину?
Перший раз чую.
Працівник водоканалу побила. Всі інтернет-простори пішли.
ну,
Відкриті 4 кримінальні справи.
на той момент працівник, а зараз оказується, що звільнена заднім числом. То як це у нас?
Ні, ми хочемо просто задати питання на рахунок цієї працівниці, як може така людина працювати з людьми і
Так.
Так дивіться, то працівниця водоканалу, а не наша.
накидатися як собака.
А як відреагував департамент на таку кричущу історію?
А ви кому підчиняється?
Тобто, що департамент не керує
Ми просто поспілкуватися нам
Ну, у
водоканалом?
потрібно.
нас Там є директор.
Директор відсторонений.
Він його нема.
Ну, все рівно, хтось тут людина, яка від...
Ну там сьогодні помінявся, там сьогодні другий директор призначили, другого директора. Тот директор має розбиратися не з їхніми працівниками, не зі своїми працівниками.
А кого там призначили?
Але він водоканал підпорядковується вам, правильно?
Якщо керівник, це друге. Правильно, водоканал підпорядковується, але в нього є на його працівників він керівник, а не ми.
А вони самі себе будуть наказувати?
А?
Ну, вони самі себе будуть наказувати, на вашу думку?
Не на мою думку, а працівників водоканала наказує їхній директор. А якщо би директор порушив якесь питання, його наказує міський голова.
Директор порушив, він не приймав нас взагалі.
А де був у п'ятницю директор?
Тому
Там не було взагалі директора у п'ятницю.
Були його заступники, в нього є три
заступники були.
Ну, заступники це друге діло, ну не директор.
заступника.
Директор був звільнений уже.
Так, а до цього ви мене не впізнаєте, до цього 2 роки ми ходимо до директора.
Я знаю, що я вас пізнаю, що я вас не пізнаю, ну.
Ну.
Але у п'ятницю там...
І він жодного разу не приймав мене, жодного. Я на міській, з 30 січня по сьогоднішній день я була 6 разів на міській сесії. Йдіть говоріть з ним. Ну, а як це говорити з ним, якщо він виталкує мене в спину, її побити можуть, ну то як можна говорити?
Не можна, побили в п'ятницю.
Мене побили, мене є.
Синці побої, то все, 4 кримінальні справи.
Ну, так це поліція буде розбиратися, це ж не
Хтось може.
Да,
депутат.
Да, ну позвоніть, будь
ну,
Так, так.
ласка, бо
все одно ми хочемо
Хай під'їжджає тоді на 12 годину.
Ярослав Іванович, скажіть, будь ласка, коли ви будете прийшли до вас на прийом? Нікітіна, з представника, з людьми.
На 12 годину може під'їхати до водоканалу?
Дивіться, ми на 12 будемо в водоканалі.
Так.
Скажіть йому, хай під'їжджає.
Ми чекаємо в водоканалі.
Так. Ну. Скажіть, призначте їм, коли я скажу, не прийдуть.
нас більшість, просимо на 12 годину бути з нами.
На 12 годину з'явитися.
На водоканал.
Там спорне питання йде.
На 12 хай під'їжджає до водоканалу.
Або ми зараз знову будемо викликати.
Завтра він не, сьогодні він точно не зможе, тому що він зараз на енергетичній, потім в Лужані.
Ні, з енергетичної недалеко, це ж терміново. Ну знов зараз будемо битися, розумієте, в водоканалі зараз буде знов конфліктна історія. І знов будуть биті люди.
Нас будуть бити.
Ну так не можна продовжувати.
Ми громадська організація ДОСТА. Ми не товариство обмежене по цьому.
Я розумію, ну як людина на роботі, він же ж не сидить
Робота, і це теж
Нічого, це
собі, якщо
спорне
теж
треба буде.
питання. Це теж спорне довольно
робота, це дуже важливо.
Він сказав, що якщо можете, завтра зранку він нас з самого ранку може прийняти.
спорне.
Зараз він не може. Він завтра... А?
Ми теж не можемо кожен день ходити.
Да, завтра він сказав, що приділить вам час, якраз сьогодні.
На 12 годину ми його чекаємо.
На 12 він не буде ніяк.
У водоканалі не буде?
Буде, ну має бути.
Завтра?
Сьогодні на
Сьогодні.
Він не буде, він на енергетичній їде в Лужани якраз.
12.
Якраз півгодини можу ділити, скільки людей може. Він один.
Недовго.
Він один, так.
15 хвилин
Ми часу
Ми його
15
не можемо.
можна.
хвилин.
відвеземо.
15 хвилин повинен він
Я йому і в п'ятницю
За
уділити.
написала.
15 хвилин спірні питання, ви знаєте, що не рішають. Аби як.
Рішається.
Нехай вивчить
А в нас нема.
Аби
Претензій. Ми написали заяву, ми хочемо присутності.
Є декілька запитань, він дасть відповідь і все.
Все. Ми не маємо
Декілька запитань до нього.
Нехай
бажання сварки.
Так.
посприяє тому, щоб нас там хоча б прийняли. Нас же не приймають навіть, ви розумієте?
Да. Хай перезвонить, скаже, щоб нас прийняли.
Ви були в водоканалі?
Да.
Да.
Не приймають нас. Хай перезвонить водоканал і посприяє тому, щоб нас прийняли в 12 годині на прийом.
Ніхто не може вийти поспілкуватися з людьми. Як це так?
Вийшла одна незрозуміла людина, там вона секретар за відділом кадрів, що вона там робить, вона побила, вона не представлялася, вона просто в секундному ділі налетіла і побила. Є побої, є довідки, є медична експертиза, все є, кримінальне провадження буде.
Ну, це суд буде розбиратися. Це понятно, раз вона
Так.
Але ми не хочемо наражатися знов на небезпеку, щоб нас знов там побили.
порушила.
Ну, суд не може зараз вирішити, щоб нас допустили зараз до
Розумієте?
До водоканалу, так.
водоканалу. Він підчиняється вам. Будь ласка, посприяйте, щоб нас зараз о 12 годині пропустили до начальства водоканалу.
Не може, він не може приїхати, хай дзвонить до них.
А за цей рік не можна було посприяти на всі мої писульки, посприяти, щоб уникнути того, щоб сьогодні такий конфлікт мав місце бути.
Не влаштовує. Вони хочуть сьогодні, щоб в 12 годин їх у водоканалі керівник прийняв.
Пишемо депутатам, пишемо зараз, кличемо.
Фізично не
На Київ пишемо, скрізь пишемо.
Так нас
Ми
Він не зможе,
він
перевалимо все.
добре, він не зможе,
В
зобов'язаний
а в
телефонному режимі.
прийти.
телефонному режимі зобов'язати водоканал прийняти громадську організацію і людину також, яка займається цим питанням вже майже 2 роки.
10.
10, ну 2 з водоканалу.
Ну, 2 я маю на увазі з водоканалом іменно.
Дивіться. Хорошо. Дивіться. Ви хочете, ну, а що, не можна це перенести назад?
Дивіться, як він обманює. А ну подивіться, як він хитрує. Всі подивіться, я зараз всім покажу.
Ближче.
Цей саме, що дзвонив?
Так, як він хитрує, подивіться. Він нічого не знає і ви нічого не знаєте. А зараз я вам покажу, що він про все знає. Подивіться. П'ятниця. Доброго дня. За годинку будемо вас, маємо без підключень, бажаємо роз'яснення. Люди стверджують, що надавали кошти водоканалу. Тобто я йому сказала, що є внесені гроші. Люди стверджують, що давали кошти водоканалу. В водоканалі було включено оперативну групу та складено кримінальну заяву. Працівники водоканалу побили жорстоко з тяжкими наслідками колегу. Викликано ЗМІ. На гарячу лінію залишено заяву. Доброго дня, я зараз на виїзді по робочим питанням. Тобто він знав від п'ятниці, подивіться, яка година. Де година? 10:50. І зараз, я не знаю, в мене у п'ятницю, так.
10:50 ранку це було?
І зараз він на Лужани має плани.
Це ще було в 10:50 у п'ятницю. Він прекрасно все знає.
А скажіть, будь ласка, а чому в нього не було в планах як начальниках у п'ятницю? Альо, шановні, сюди на ковйор, 10:50. Я не кажу, щоб сварити, просто, що там сталося, роз'яснення, п'ятниця минула, субота, неділя.
Розібратися в ситуації.
Потім він мені зателефонував. Ви вияснили справи. Я кажу, ви жартуєте чи що? Ні, я не вияснила, кажу, я в швидкій сижу, мене відкачують. Ця взагалі вже в лікарню відвезла, кажу, ну, ні, я не вирішила питання. А як я їх Божим духом вирішив, як я можу вирішити, як мене хто не пускає?
І ви прекрасно є свідком цього, що вони мене тут доводять. Просто вони думали, що вони напали на неї, і то буде так, як зі мною. Я піду поплачу в коридор, ви ж бачите, як я реагую. Я поплакала, добре, хай буде з Богом, на тому крапка. А попали на людину, яка буде по-іншому реагувати.
Вибачте мене. Департамент інфраструктури, доброго дня. Не, Василина Дмитрівна виїхала, це ви мені телефонували. Анна Володимирівна, так?
Все, договорилися.
Це вже друга.
Ні.
Зараз та жінка, яка колонкою займається, колонками, виїхала на адресу.
У нас телефон є, його телефон маєш?
Вона приїде і
Де?
Не бере,
А?
зателефонує цій Анні Володимирівні.
не відповідає.
З другого. Телефон розрядився.
Розкаже вашу.
Другий телефон набирає його набирає. Хочемо бачити тут.
А по Небесної Сотні?
Ми
Ну, її нема. Пізніше перезвоніть, будь ласка, після обіду. Вона буде і вам ви перезвоните, я її покличу до телефону.
У нас время їхати.
Поїхали. Скажіть, будь ласка, його відповідь, що він сказав?
Він сказав, що сьогодні фізично він не може. Він завтра може з вами вам приділити часу, скільки хочете, з якої
Так.
А завтра післязавтра
до скільки.
Посприяти тому, щоб нас там прийняли.
попробуйте запиши.
Він зміг це по телефону?
По телефону.
Він не зможе, бо він, по-перше, того керівника.
Він по
Що не може?
Як не зможе?
телефону. Він в січні викликав, дивіться, він в січні викликав нас, щоб захищати депутата
Телефонувати не може? А як приїжджати?
Але
Шалєєва, він викликав мене, не пустив на міську раду. Пам'ятаєте, як це було? 10 годин ранку. Обхитрував, вів нас в обману, ми сиділи ці слухали.
а ну дивіться, ну там новий керівник сьогоднішнього дня,
І що він
І
1
каже новому
що?
числа.
керівнику?
Так він скаже, та він так і скаже,
Він його начальник. Він...
Той керівник підпорядковується йому.
слухайте, мене в п'ятницю не було.
Він повинен подзвонити і сказати, чуєш ти, Вася, давай, там люди до тебе йдуть, бігом, розрули цю ситуацію, щоб такого подібного більше не було. Отак працює керівник. Подібним образом, ну ніяк інакше, розумієте?
Ну скажіть, що ви кричите на мене? Я хто?
Тому що з вами бачу ніяк інакше, розумієте?
Ні, вона, почекайте, вона не кричить на вас, це емоції.
Ніяк. Це вже все емоції, розумієте?
Це такі емоції.
В кожній організації, в кожній державній організації твориться безвладдя взагалі.
Це не на вас, Боже упасі.
Я не знаю, про що ви думаєте. Ви сидите тут, ніфіга не робите, вибачте за слова ці. Сидите, блін, чайочок попиваєте, конфетки їсте нафіг. І ви валили, ложили на цих людей вже.
Ну, коли люди звертаються, люди ніщо, люди сміття для... Бо у вас тут начальство. Він начальник, йому підпорядковується, хай буде вже новий сьогодні начальник. Значить, він має позвонити і сказати, до тебе їдуть люди, ти маєш їх прийняти, вислухати, приймати міри, розрулити все, поставити все на свої місця. Він його начальник. І він в телефонному режимі, як немає часу фізично приїхати, може позвонити і дати таку вказівку.
Маєте сказати?
Ви працівник департаменту, просто надайте коротку відповідь.
Ми біжимо в водоканал. Ні.
Має право водоканал не пустити громадян України і їх
Ні, вони
Абонентів.
немає?
повинні навіть вийти до вас, якщо вони не
Ми до вас претензій не
Так.
Немає.
маємо, але ми хочемо, щоб ви
можуть зайти, туди нема, то
А вони цього не роблять.
передали.
це
Ось цю жінку просто брали руками, вишвирювали за двері і
Ми хочемо, щоб ви передали інформацію. Ми до вас претензій не маємо.
ну, кричать, що тут навіть
закривали.
Ні, воно емоції, бо це вже все, це вже
не можна.
Зателефонуйте йому, щоб нас прийняли.
тут.
Все.
Ми просто хочемо,
Добре?
Я не можу
щоб ви знали.
Це просьба.
телефонувати, я хто такий, що я можу керівнику.
Ми хочемо, щоб ви просто передали інформацію, яку ми вам надали, щоб ви передали, бо до вас претензій немає.
Просто що дзвониться, щось там.
Ми розуміємо, що ви просто працюєте і... Так.
Да. Зателефонуйте, скажіть, що ми поїхали в водоканал. Хай він посприяє тому, щоб нас там прийняли.
А ні, вони знов повтікали. Абонент не побіда побачила мене і на вихід. А це працівник діловод, який побив цю людину, вона працівник звідти. Куди ви?
Ну як побив? Я нічого не розумію.
А зайдіть у Фейсбук, подивіться Чернівецький промінь, як побив.
Подивіться,
Так побив, що ногами копала в живіт і в голову, так що забрали той мать.
три волос повиривав, кидав, кинув.
Ну що, йдемо. От наш похід в департамент чим закінчився.
Києва не говорить, Київ приїхає, тут знає.
Що?
Ми їдемо туди, хай він нам позвонить, щоб нас прийняв.
Будемо бити далі.
А де Таня де? Таня пішла вже? А, пішла. Закінчився наш похід тим, що департамент не може повпливати на підлеглих своїх. А для чого цей департамент, таке запитання таке?